Так, тепер час козирожків, так? Козиріг, козирог, не знаю, як вірно, якщо чесно, але подивимось, що чекає в січні двадцять п'ятого козирогів. Я <clears throat> намагатимусь вчасно, трошечки мене тут дещо зіштовхнуло з колії, я не змогла вчасно записати всі розклади, ну, але тим не менш. Січень ще в своїй першій половині, тож, будь ласка, козироги, слухайте, що для вас <clears throat> підготував січень двадцять п'ятого року. Загальна енергія місяця для козирогів. Далі, що по фінансам, що по роботі, кар'єрі. Далі в нас відносини. Далі в нас загальний психоемоційний стан місяця. І порада для козирогів. Що ж, козиро-, козирожки, козиріжки? Загальний, загальна <clears throat> енергія місяця, лицар кубків, отримання якихось новин. Тобто ключову, ключову е, дію, е, ключову тему місяцю вам зададуть отримання якихось новин. А, для когось це будуть новини романтичного плану, в більшості, так, для кого це актуально. А для решти це будуть просто якісь приємні новини, можливо, пов'язані з родиною, можливо, пов'язані з якимось а, а, <clears throat> родинними. Це все, що пов'язане з відносинами, а, все, що пов'язане з родиною, з друзями, з відносинами партнерськими. А, якісь новини чекають вас в цьому плані, козироги, і це задасть таку, знаєте, ключову, ключову якусь, ключову таку якусь енергію місяця січня. Тобто якісь ці новини, вони вплинуть, знаєте, зададуть вам основний тон такий. По фінансах, що по фінансах? По фінансах ви будете, в принципі, задоволені станом ваших фінансів. <clears throat> У вас буде привід для того, щоб потішитись своєму фінансовому стану. Можливо, він вас задовольняє, задовольняє не на сто відсотків, але приводи для, для втіхи, для радості вам будуть по фінансах. Фінанси будуть приходити, і ви будете задоволені цим. А далі, по роботі. По роботі, козирожки. А, хто, хтось шукає роботу, очікує якихось вістей. А чи прийдуть, до речі, хочеться мені подивитись, чи прийдуть ось по роботі тут чомусь. Чи прийдуть, хто очікує роботу. <clears throat> А, козероги, хто шукає роботи, очікує якихось, якихось відповідей, можливо, від працедавця, так? А, в принципі, у вас будуть позитивні відповіді, вас будуть запрошувати на співбесіди. Хто очікує роботу, хто висилав свої резюме, або хто буде висилати резюме, будуть вас запрошувати на співбесіди. І ось там вам вже доведеться, <clears throat> доведеться поборотись за місце під сонцем, скажімо так. І досить суттєву роль в цьому можуть, може зіграти для вас якийсь король жезлів, тобто людина вогняної стихії, можливо, це буде голова якоїсь комісії, хто проводить співбесіду, може якийсь менеджер, може ще щось. Вам потрібно, хто шукає роботу, вам потрібно буде звернути свою увагу і привернути увагу цієї людини. Я ж кажу, скоріш за все, це м, мужчина такий вже сорок плюс, вогняної стихії, або взагалі, знаєте, такий експресивний, такий, якого неможливо не помітити. Він привертає увагу своєю харизмою, своєю, знаєте, якоюсь просто людина йде і привертає увагу. А якщо а, в, там, де ви шукаєте роботу, ви побачите такого чоловіка, то значить вам потрібно якось звернути на себе його увагу і зробити так, щоб він вам допоміг в отриманні цієї роботи. Це для тих, хто шукає роботу. Для тих, хто чекає якогось просування по кар'єрні, по кар'єрних сходах, то тут у вас <clears throat> потрібно ще, тут у вас ще час на очікування. Ви зробили наразі такі кроки, які вже достатні для, для якогось рішення, варто тільки дочекатись рішення. Тобто якісь очікування у вас будуть на роботі, в кого е, власний бізнес, власна справа якась, <clears throat> то тут у вас якісь очікування, не знаю, може якісь постачальників, може якихось оплат, може чогось такого. Е, коротше, можливо, навіть це говорить про міжнародну співпрацю. В когось може початись міжнародна співпраця, міжнародні якісь контракти, або, можливо, хтось вийде на міжнародний рівень і праця онлайн в тому числі. Тож, козирожки, по роботі ось така справа. Що у вас по відносинах? У відносинах ви вибудовуєте свої, <clears throat> свої кордони. І вам потрібно їх вибудовувати конкретно і чітко, ставити свої кордони. Обов'язково. Трошки десь вам е, видно, присіли на голову, трошки на вас напирають, і вам потрібно вибудувати свої чіткі кордони і не дозволяти ні родині, ні партнерам, ні друзям, ні родичам, нікому переступати через ваші особисті кордони. Це дуже важливо для вашого подальшого гармонійного життя та розвитку. Далі, що, <clears throat> що з вашим загальним психоемоційним станом? Туз пентаклів. Я б, знаєте, я б взагалі туз пентаклів це так сказати, що все класно, все окей, але чомусь хочеться мені глибше розкрити для козирів, для козирогів цю карту. Про що це? Так, від когось ви <coughs> захищаєтесь. Козирожки. Ага. <coughs> Якісь тут, знаєте, розброд і шатання в психоемоційному стані. Від моменту все добре і все класно до моменту такого, що все, от як тут, вибудовую свої кордони, відгороджуюся абсолютно від усіх, просто з мечем в руках, всіх рубашу і всі до побачення. А, що таке? Ви самі не можете зрозуміти, що відбувається. Якось ваш психоемоційний стан, а, такий, я ж кажу, від, від плюса до мінуса, як ото американські гірки такі. Заспокоїтись вам потрібно. <clears throat> Заспокоїтись вам потрібно, взяти себе в руки і просто, знаєте, як це сказати, стабілізувати свій психоемоційний стан, якщо не можете самостійно, зробіть це, ну, кому потрібно, за допомогою, не знаю, якихось заспокійливих препаратів, якихось, не знаю, там валер'яночки попити або що, але не вдавайтесь ні в які там залежності. Тому що щось у вас ви не розумієте чомусь, що з вами відбувається. <clears throat> Не розумієте, що таке. Хтось вам порушив ваші кордони, і ви тепер отак якось а, скачете ось на цих американських гірках і не розумієте, тут хорошо, тут погано, і все, все в один час може бути, в секунду. Все добре, і в секунду одразу все погано, просто вас кидає якось в різні сторони. <clears throat> Потрібно, потрібно стабілізувати свій психоемоційний стан, потрібно заспокоїтись і зрозуміти, що все в ваших руках. Ви самі керуєте своїм життям. Вам теж тут вийшов маг. Маг говорить про те, що ви самі керуєте своїм життям. <clears throat> Заспокойтесь, візьміть себе в руки і а, насолоджуйтесь далі життям, а не гойдайтесь на емоційних гойдалках. І порада для вас яка? Двійка кубків.
Вона говорить про партнерство, про те, що вам а, <coughs> потрібно брати допо-, брати допомогу, коли ви її потребуєте. Про те, що е, іноді варто довіритись партнеру, довіритись його думці. Потрібно, якщо потребуєте, попросити про допомогу. Не тільки чекати, коли вам запропонують, а якщо потрібно, вам відчуваєте, що вам потрібна допомога, попросіть про це. Попросіть про допомогу, і це вам, це вам допоможе війти в баланс, війти в баланс і стабілізувати ваші ось ці психоемоційні, знаєте, такі гойдалки, коли ви не знаєте, чи ви в плюсі, чи ви в мінусі, чи ви де взагалі на якому світі знаходитесь. <clears throat> Багато емоцій у вас тут, <clears throat> багато емоцій, пов'язаних, в більшості це буде пов'язане з партнерськими відносинами, а у інших просто пов'язане з відносинами в родині, там, з друзями чи ще з кимось. Це буде вас так розгойдувати. Але візьміть себе в руки, попросіть про допомогу і зупиніть ці емоційні гойдалки, шукайте баланс. Козирожки, я вас цілую, люблю. Па-па!